Вітаю! Я жителька села Субіч, яке знаходиться в Китайгородській громаді Кам'янець-Подільського району. Хочу вам сьогодні поділитися з вами однією давньою стравою, яка славилася в нашому селі. Це будемо готувати сьогодні книглі. Книглі готуються, можуть бути ліниві, а ми сьогодні будемо їх готувати із сирною начинкою. Для цього беремо таку тарілочку картопляного пюре. Завчасно, в мене вже воно зварене, тож я його висипаю в миску. О, висипала в миску. До нього я додаю, ну, десь приблизно чайний стакан е, борошна, звичайного борошна. Одне яйце. Трішечки солі, чайна ложечка солі. І будемо місити тісто. Спочатку тісто ми замішуємо ложкою чи лопаткою, а потім будемо формувати такі кульки. Щоб тісто не липло, в кінці додаємо чуть-чуть олію, десь ложечку. Картопля, це тісто з картопляне тісто, воно трошечки липке, то тут можна додати ще чуть-чуть мукички. Гарненько все перемішуємо.
Тісто замісили. Вийшло воно таке не дуже тверде і не, не туге. Зараз, щоб воно краще формувалось, олій ми змастили і будемо формувати такі ковбаску. Але розділимо теж на дві частинки. Отак. Так, приблизно отакі кусочки. Такі, такі, отакі шарики. Так, щоб краще його теж будемо ніж так змаститься. Варенички в нас вже готові. Будемо зараз робити начинку до них із сиру і солоного кропу. Я брала десь так солоного кропу. Кріп додаю до сиру. Беру ще одне яєчко і добре перемішую лопаткою. З'єднуємо всі інгредієнти разом докупи. Чуть-чуть посолимо для смаку. Тепер змащуємо руки гарнесенько олією і починаємо формувати кнеглики. Начиняємо їх сиром і формуємо кульки. Готові вже до варіння. Кнеглі готуємо так, як вареники, на окропі. Для цього ми більше половинки каструльки наливаємо води, доводимо її до кипіння і тоді будемо всипати кнеглі, щоб варилося так. Все. Із такої кількості інгредієнтів вийшло ось скільки багатенько, багатенько цих кнегликів. Тепер укріп закипів і ми будемо починати готувати, варити. Так, беремо, беремо спочатку посолимо, бо забула трошечки. Так, посолимо укріп. Тут чайна ложечка десь солі. І по одному обережно кидаємо в укріп. Так.
Так. Кидаємо по чуть-чуть, щоб вони гарно варилися і швидше варилися. Так, помішаємо, щоб не пристали до дна, легенько помішаємо шумовкою. Так, і накриваємо кришечкою. Так, коли вони спливуть, пару хвилин покиплять, дві-три хвилинки, і будемо вийня-, витягати. Так, киплять гарно. Так, вони вже сплили всі, дві хвилинки чи три покипіли. Беремо, будемо витягати і смакувати, пробувати, вдалися вони нам чи ні. Так. Все. Так, витягли. І заздалегідь я підсмажила шкварочки з цибулькою. І зараз ми будемо мастити. Гаряче мастити. І можна їсти. Так. Ось уже знову вони сплили, покипіли. Це вже останнє будемо виймати і... Ой, які гарні. Так. О, все. І мастимо ми шкварочками. Так. Так. І будемо тепер смакувати. Ось тої порції вийшло отаких дві великих мисочки. Можна їх із шкварочками, а я попробую із сметанкою. Так, беру холодніших. М-м, смакота. Куштуйте на здоров'я, дуже смачно.